Раджу вам приготувати декілька баночок, бо це дуже смачна заготовка, яка з'їдається в першу чергу. Очищую перець від насінневої коробочки, заливаю окропом і лишаю на одну хвилину. Для начинки шаткую капусту, натираю моркву і нарізаю зелень. До овочів додаю цукор, сіль, оцет та чорний перець. Злегка жамкаю і обов'язково пробую на смак. Тепер цим салатом треба начинити перець, але спочатку в кожну перчину додаю пів чайної ложки меду і трошки подрібленого часнику, і вже потім начиняю капустою. Складаю фарширований перець в банки і готую розсіл. На один літр води додаю двісті грамів цукру, дві столові ложки солі і сто п'ятдесят мілілітрів оцту. Гарячим маринадом заливаю перець і прикриваю банки кришками. Літрові баночки я стерилізую впродовж двадцяти п'яти хвилин, а потім закручую кришками. Для надійності я баночки обов'язково перевертаю і закутую до повного охолодження. Закуска виходить яскравою та дуже смачною.